Всім здорово, у нас фінальний відос по Євробаченню. Тож, е, давайте розпочнемо, давайте подивимося, які ж країни пройшли. Ну, ну ви знаєте, всі, хто дивилися перший, другий півфінал, знають і так, хто пройшов. А я давайте дам оцінку тільки тим країнам, яким я не давав оцінку.
Let's celebrate all our twenty-six contestants. You did it!
What a journey! For over two hours you've entertained us. Now it's time to relax and take a deep breath. But not for you watching at home, because you can vote up to twenty times.
And you can vote from anywhere in the world, but not for your own country. Call, text, or use the Eurovision app. You will find all the information you need on E S C dot vote.
Vingt votes, où que vous viviez dans le monde. Un appel, un S M S, une baguette, un croque-monsieur, croque-madame ou croque non-binaire. Mais souvenez-vous, pas pour votre propre pays. Tous les détails sont ici ou sur E S C point vote.
Uh, votate, cari amici, dovunque siate nel mondo! Votate!
Oh! If you're still undecided, here's a little help from your friends, from the guys backstage who managed to edit all of tonight's performances in record time.
There's a fire growing too. Yeah. Nothing can burn me now. I'll be my own lighter.
De la voix pour déclencher chez toi l'électrochoc, la poupée non bleu. La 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 la.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato, espresso.
New day will rise. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by.
Во, я Іспанію. Я Іспанію не оцінював.
Es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa, su vida es un clavel lleno de
Ну, Іспанії десять з десяти дають по-любому.
My heart with someone who's lost, but yes, I'm begging you, begging, please just leave. Share my What the hell just happened? What the hell just happened?
Ну, Великобританії по-любому десять з десяти да- даю. Класна пісня. Ну, Італія мені взагалі не сподобалась. Ну, в принципі, в принципі. Даю оцінку там чотири з десяти. Ё-моё, у мене реклама опять. Ну що ж таке? K F C?
K F C. Yeah.
О, ну Монатіка запросили.
Німеччині даю по-любому десять з десяти, класна пісня.
Que les fleurs sont plus belles quand tu les arraches. Tu m'as coupé tellement de fois. Si tu
Ну, Швейцарія, ну така пісня, ну come on, ну не сподобалось от мені, ну що, ну а що робить, що робить, ну оценку ще додам все одно. Ну, Швейцарії даю, хай буде, ну, шість з десяти.
Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade. O mar de gente, o sol diferente, um monte de botão não me.
Ну, Франції дам сім з десяти, класна пісня. В принципі.
E con sta roba ci salta tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia. Lasciateci ballare con un bicchiere in mano.
Шник, шник, шник. Mu ti vazhdo me shnik.
Ну, можна тепер голосування подивитися. Так, ну давайте подивимося тут, за кого там хто голосував, давайте подивимось. Ну, не знаю, як навіть так було б краще зробити. Ну, в принципі, країни голосували, голосували. Ну, в принципі, е, що я скажу, тут всі хтось за когось голосували, ну, в принципі. Як завжди. Я б міг, в принципі, тільки головне голосування. Тому що там даже тут, ну, навіть ви розумієте. Ви розумієте, так, що тут? Давайте, в принципі, як мені говорили, покажи тільки, от, як будеш знімати Євробачення, покажи тільки от е, найголовніше суддівське. Давайте покажу суддівське. Там, де вже вони, в принципі, давали. Давайте оце подивимось. В принципі, це не
Я так багато працюю. Хочу встигнути більше. Все, щоб нарешті виграти катку Big Boss дві тисячі п'ятнадцять.
Хапайся за мій хвіст і вилазь, а доставку беру на себе.
Швидка доставка, Елко.
Флебавен для боротьби з набряком та болем у ногах.
Ну, давайте, в принципі, от рекламу подивимось.
And I'm not the only one. Let's
Все-таки подивимось тільки це. Ну, в принципі, я б міг би, але, в принципі, я дивився, що в минулому році це дуже довге прям відео вийшло. Давайте найголовніше подивимось, це буде цікавіше. Прямо як Єсус.
Country with the fewest points from the jury vote. That is Iceland.
And then we will make our way up. That is our stairway to the winner.
Okay, Iceland. From the public, you have received thirty-three points.
тридцять три дали.
The next country to be receiving points is San Marino. Let's see how everyone around the world has voted. San Marino, you get eighteen points.
Всього вісімнадцять дали.
We continue with Poland. Poland, the audience has awarded you a hundred thirty-nine points.
сто тридцять дев'ять.
And next, we're looking at Norway. You also get some points. Let's see how many of them you get. sixty-seven points.
шістдесят сім.
Luxembourg, you are next. From the public, you have received twenty-four points.
We continue with Spain. The audience have awarded you
Тут, в принципі, ви самі бачите, тут країни, які от на якомусь там останньому місці, їм майже нічого не дають. От, я можу навіть тут промовчати, що до Албанії там дойдуть, там нічого багато там не, не дадуть. Ну, сотку дадуть там, ну. А от уже там по двісті, побільше, це вже будуть давати Ізраїлю, Україні, це я так знаю.
ten points.
Ну, я ж казав, я казав.
Now let's see how many points you get. Lithuania, sixty-two points.
Mm. Могли б уже до сотки дотягнути.
That's seven countries who know their final point score. nineteen to go.
You know, I really do understand how this works now. Next up, Portugal. Portugal, the audience have awarded you thirteen points.
тринадцять. Ну, це мало.
Next is Armenia. The public gives you thirty points.
Тридцятку дали.
Now looking at Denmark.
До речі, серед таких цікавих фактів, ну, може ніхто й не помітив, давайте, ну, чи давайте не буду навіть от перематувати тут, де віддавали Арменії. Давайте сюди, до Португалії перемотаємо.
Portugal, the audience have awarded you thirteen points.
Next is Armenia.
Ось, якщо можете побачити, отут е, справа така світла. Це Келлін. Келлін. Це представ... Це минулорічна представниця Австрії, тільки що вона робить серед армянів? Ну, не ясно. Ладно.
The public gives you thirty points.
Now looking at Denmark. From everyone around the world who voted, you get two points.
Ай, два, два. Мало.
Next up, Albania. From the public, you get a hundred seventy-three points.
сімдесят три це вже нормально дали.
Now, Israel, the audience have awarded you two hundred ninety-seven points.
двісті дев'яносто сім. Оце багато. Ну, це круто.
That means we have a new leader on the scoreboard.
We Continue with Ukraine.
О, Україна.
The audience has awarded you a hundred and fifty-eight points.
О. Також, ну, нормально дали.
And now let's see how many points you get.
Шкода, не вдалося Албанії, це було б краще.
Germany!
Germany, Deutschland.
From the audience, you, Germany, get seventy-four points. Let me tell you, at home, it's really hot in here. Two more degrees and they're gonna have to turn on the sprinklers above the green room.
But nobody will notice because they're all so focused. So let's look at Malta. Malta, the audience have awarded you eight points.
Вісім всього дали.
Let's hop over to Finland.
У Фінляндії мають багато дати.
Finland, points are coming towards you, but how many of them? Finland, from the audience, you are getting a hundred and eight points.
О, сто вісім.
We continue with the United Kingdom. From the public, you get zero points.
Ай-яй-яй, нуль. Ну це капець.
Let's hop on to Tommy Cash's bouncing private plane and looking at the points Estonia gets.
О, Томі Кеш. Сюди на базу.
Estonia, from the audience, you get two hundred and fifty-eight points.
О. Правильно дали. Обігнати. Та йо-моє, ну що за реклама?
Туристичне страхування від Уніка краще зараз. Цілодобова підтримка та медична допомога за кордоном.
Now receiving points is Greece. What has the audience awarded you? You get a hundred and twenty-six points.
М, сто двадцять шість.
Now, the next country to be receiving points is Latvia. Latvia, you get forty-two points.
М, сорок два. Ну, це не дуже то й багато.
Let's see how many points you get, Sweden. a hundred and ninety-five points.
О, сто дев'яносто п'ять. Нормально так.
Only five countries left to receive their points from the audience. Let's have a quick look where we stand.
Israel is in the lead, but Netherlands, Italy, France, Switzerland, and Austria are still waiting for their final score. Any of them can at this point still pass Israel.
Let's have a look at Netherlands.
Netherlands, the audience have awarded you forty-two points.
Ой, ёлки. Зарядка, зарядка.
Italy, you are next. Not yet. This is the moment. From now on, we will only focus on the top thirteen on the scoreboard.
Yes, and now Italy. We don't want to keep you waiting much longer. The audience have awarded you ninety-seven points.
М, дев'яносто сім. М, Щоб двісті п'ятдесят шість було, ну.
Next up, France. Let's see how many points you get from the public. fifty points.
М, п'ятдесят. Дві країни залишилося.
There is so little time left now.
Five days ago, thirty-seven countries were in the running to win the Eurovision Song Contest twenty twenty-five. Now only three potential winners remain.
That's why this is a three-person job now, Michelle. Welcome back from the green room.
Thank you, girls. Ladies, together we have given birth to nine kids, eight daughters, and one son. But that was a walk in the park compared to this, I tell you.
Okay, on top we have Israel, currently number one.
But Austria and Switzerland have yet to receive their points from the audience.
Any of these three countries can be the winner tonight. Who will take home the trophy?
Okay, let's do this. Next up, Switzerland. Switzerland. The viewers all over the world have awarded you zero points.
Ой-ой-ой, самі собі дали, самі собі дали нолік.
Please give a round of applause for Zoe
We love you, Zoe!
Zoe Lia. My goodness, I cannot take this anymore.
No, I've only been here a few minutes and it feels like a marathon, I have to tell you.
It's time for the final reveal.
Eh,
Ізраїль або Австрія.
It has all come down to this. In just a few seconds, we will know the winner, and one of these artists will take home tonight.
Jury points, and after your points from the audience, you are currently in the lead with three hundred fifty-seven points. You will not get any more.
Austria, you can still win. If the audience awarded you at least one hundred points, the night is yours.
А цей чувак, що зліва від Джей Джей, він вже йому плече вже тисне. Праве.
Austria, from the audience, you have received one hundred seventy-eight points!
Від хвилювання. Ай, це більше, ніж в Ізраїля буде.
Congratulations,
Ось він наш переможець. Ось він наш переможець. Це Австрія. Австрія виграла Євробачення в цьому році. Джей Джей зі своєю піснею Wasted Love виграв Євробачення. Ну, в принципі, от таке от у нас Євробачення в цьому році. Чекаємо от наступне Євробачення дві тисячі двадцять шостого вже року. Вже чекаємо. Вже будемо чекати наступне Євробачення. Будемо чекати, хто від України буде, ну і від інших країн. Ну, ось таке у нас третє фінальне відео по Євробаченню. Всім дякую за перегляд, ночі, всім пока. З вами, як завжди, був Дімон Пруф. Як завжди.